Вітаю, друзі! Ви на каналі "Трохи про право" від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено вашим питанням, тому що їх дуже багато за сьогодні було, тому вирішив сьогодні зробити виняток і зняти для вас відео. Відео буде присвячено, чи сплачувати штраф, який вам надходить в Резерв+. От останнім часом це питання найбільш поширене, і от за сьогодні їх було дуже багато. А вас буду просити у вигляді вдячності підписатись на цей канал, поширити це відео. Саме ваші підписки допомагають краще поширювати відео. Ну і якщо у когось буде бажання, в описі я дам посилання на наш сайт з мерчем. Якщо захочете підтримати канал, можете придбати мерч з нашою символікою. Я думаю, він дуже корисний. Ну, це окрема ситуація, я думаю, цьому присвячу окреме відео. А зараз все ж таки про штрафи. Штрафи, чи платити ви той штраф Резерв+, який вам приходить, і написано, що ви можете сплатити з знижкою 50%. В принципі, як я вам можу сказати, дуже дивна ситуація, коли вам пропонують сплатити те, за що у вас нема постанови. Постанову, тобто ви не знаєте, що саме ви порушили, або вам говорять, ви порушили, наприклад, не з'явилися за повісткою, хоча жодних повісток ви не отримували. Ну, це зазвичай найбільш поширена історія в цьому випадку. Тому бажано, якщо ви все ж таки вирішили сплатити штраф, ну і це ж знову ж таки не купівля от кота в мішку, як у нас відбувається, приходить повідомлення, я не знаю, там чи працює ця заступниця міністра, чи не працює ця заступниця міністра, яка вигадала цю історію сплати 50% штрафу через Резерв+, тому і питає, чи сплачувати, чи не сплачувати. Однак ситуація, як я вам говорю, дуже досить дивна. Вам говорять, ви порушили, не дають жодних доказів і сплатіть 50%. Більшість осіб питають, чому сплатити, тому що одночасно з цим, так мовити, штрафом з'являється і така червона строчка в Резерві Плюс, що ви знаходитесь в розшуку, що заважає в першу чергу забронюватись на підприємствах, які дають таку можливість. Можу вам сказати, по-перше, от те, що вас більш всього цікавить, це те, що сплата штрафу жодним чином розшук не знімає. Це найголовніше. Ну і знову ж таки, як я з самого початку сказав, платити за що? Якщо ви все ж таки вирішили сплатити 50% штрафу, я би радив вам звернутися письмово до ТЦК, який прислав вам це повідомлення через Резерв+, і попросити надати вам постанову. А далі ви вже вирішите для себе, чи є підстави для сплати штрафу, чи нема підстав для сплати штрафу. Ну, якщо вирішите, то зможете його оскаржити. Якщо потрібна буде наша допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо оскаржити ці штрафи. Тому ще раз нагадую, що сплата навіть зі знижкою, чи повного штрафу, чи за виконавчим провадженням жодним чином вас з розшуку не знімає. Не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Ну і якщо хочете підтримати канал, поширюйте відео, підписуйтесь і придбавайте наш мерч. Слава Україні!